Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний італійський пиріг дванадцять ложок. Для його приготування ваги не потрібні. Це швидко, просто, легко і дуже смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом.
Look at me sometimes.
До двох яєць додаю дванадцять столових ложок цукру та перемішую все це на високих обертах до повного розчинення цукру.
Hear me out. It's all the things you never show.
Додаю дванадцять столових ложок олії та дванадцять столових ложок молока.
To know. Secrets start in your heart.
Просію борошно, його нам потрібно теж дванадцять столових ложок.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Додаю одну чайну ложку розпушувача.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one.
Перемішую все на самих низьких обертах міксера.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets
Форму, у якій випікатиму пиріг, змащую олією.
so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Цей пиріг можна готувати з будь-якими ягодами на ваш смак. Сьогодні у мене чорниця. До чорниць додаю одну чайну ложку крохмалю, перемішаю та викладаю ягоди в тісто.
Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't
Випікаю пиріг при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин.
never really
Ось і все. Смачного!
going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you